Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную цікавий варіант консервації – смачні баклажани в олії. Для приготування цієї чудової вітамінної та поживної страви нам потрібно взяти баклажани будь-якої форми та розміру, вимити їх, обсушити, обрізати плодоніжки, а потім потрібно кожен плід очистити особливим чином зеброю. Дивіться уважно, як я показую це на відео. Всі баклажани треба почистити саме так. Їх вийшло дуже багато, величезна купа. А зараз беремо пусту миску. Спочатку розрізаємо баклажани навпіл, а потім з кожної половини робимо слайси середньої товщини. Таким чином робимо всі баклажани. Третю частину нарізаних овочів висипаємо у глибоку каструлю. Беремо 100 г солі та будемо поступово висипати їх на баклажани. Спочатку солимо перший шар, потім висипаємо другий і солимо його. А далі третій шар. Після цього все гарно перемішуємо рукою. Краще надягнути на неї рукавичку, як я. Далі накриваємо баклажани тарілкою і ставимо на неї щось важке, щоб вийшов прес. Я буду залишати баклажани на цілу ніч. Є декілька варіантів цього рецепту, коли їх залишають у такому стані від 2 годин до 2 днів. Я обираю золоту середину. Зранку з баклажанів виділилась велика кількість соку. Зауважте, за цей час я двічі перемішувала овочі. Знявши прес, треба злити рідину, а потім будемо витискати баклажани від соку, що залишився. Я роблю цей процес без оцету. З оцетом процес буде трохи іначим. У будь-якому випадку зливаємо рідину з баклажанів, а потім, якщо потрібно використовувати рецепт з оцетом, вливаємо його 10 грам, перемішуємо баклажани і знову ставимо на всю ніч під прес. Оскільки я роблю це без оцету, то цей крок пропускаю. Рідину ми виливаємо геть, вона нам не потрібна. Але не дивлячись на ніч під пресом, в баклажанах досі залишилася рідина. Її будемо відтискати, тож не жалійте сил.
Чим краще ви спораєтеся з цією задачею, тим смачніше потім буде страва. Баклажани з олією стоять цілий рік. Ви будете відкривати баночки і кожного разу радіти чудовому смаку цієї консервації. Отже, коли всі баклажани зцідили від рідини, її всього разом виходить 1 літр 200 мл. За рецептом з додаванням оцету все треба робити так само. У миску з баклажанами, позбавленими вологи, вливаємо 300 мл оливкової олії або іншої рослинної. Посипаємо 2 столовими ложками орегано. Додаємо 1,5 чайних ложки пекучого перцю, дрібно нарізану головку чеснику і все гарно перемішуємо. У стерилізовану літрову банку вкладаємо нашу баклажанну масу. Важливо те, що зверху має бути олія. З такої кількості інгредієнтів у нас вийшов 1 літр 300 мл продукту. Закручуємо банки та ставимо їх у холодне місце мінімум на місяць, а краще на довший термін. Рецепт з оцетом робиться аналогічно, крім єдиного кроку, про який я говорила у відео. Я щиро раджу вам приготувати консервовані баклажани, залиті олією. Це неймовірна смакота. Їх можна подавати до багатьох страв. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!